Не потрібно лікувати кишечник, якщо у вас акне. Шкіра – це окремий орган. Привіт, я Анастасія Пашковська, ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я допомагаю жінкам збільшити життєві сили, налагодити сон, цикл роботи кишечника, а не лише схуднути без знущань над вашою тарілкою та цілої купи зайвих бадів. Сьогодні хочу відповісти на запитання, чи впливає робота кишечника на стан шкіри та висипання. В моєму інстаграм тема висипань викликала хвилю хейту. Мені писали, що про акне має право говорити лише дерматолог, що харчування ніяким чином не впливає на гормональний фон і що харчові продукти не можуть викликати висипання. Хочу зазначити, що шкірні висипання, а тим паче акне – це комплексна проблема і велика кількість речей може впливати на посилення роботи сальних залоз та запалення. Перш ніж перейти до наукових досліджень, хочу сказати дещо важливе. Ви можете мати переконання 10-20-річної давнини, наприклад, кишечник та шкіра не пов'язані між собою, шкіра – окремий орган, або що харчування ніяк не впливає на гормональний фон і не може викликати запалення. Насправді це звучить для мене так само, як волосся – це окремий орган, стрес та дефіцити ніяк не провокують його випадіння. Або що робота щитовидки ніяк не впливає на метаболізм інших органів, на швидкість детоксикації, ріст волосся, синтез колагену, наприклад. Правда ж дивно? Відомий факт, що робота різних систем і органів дуже щільно пов'язана між собою. Особисто я боролася з висипаннями більше 10 років, дерматологи мені прописували мазі з антибіотиком, болтушки, я пробувала кислотні пілінги та чистки у косметолога. Відсотків на 10 ставало краще, але через 2 тижні все поверталося. В моєму випадку висипання зникли повністю, як тільки я звернула увагу на своє харчування та налагодила роботу гормонів природним чином, навіть без додаткового догляду чи фармпрепаратів. Отже, чи впливає стан кишечника, мікробіоти на появу шкірних висипань? Хочу сказати, що лише в останні 3-5 років активно з'являються дослідження про зв'язок акне, кишечника та мікробіому. А тому у багатьох людей і, на жаль, спеціалістів із багаторічним досвідом поки що є до цього скептицизм. Загалом це нормально, оскільки все нове, незрозуміле і відмінне від наших минулих переконань буде викликати опір та недовіру у нашого мозку. Отже, беремо дослідження за 2021 рік. У 61% з досліджених людей з акне був виявлений СПК, синдром подразненого кишечника. Це 183 пацієнти із 300, більше половини з яких жінки. Цьому стану зазвичай передує запалення та бактеріальне навантаження в кишечнику, тобто дисбаланс мікробіоти. Перший крок, щоб позбутися шкірних висипань або значно їх зменшити – покращити харчування. Оскільки некоректне харчування, наприклад, велика кількість рафінованих вуглеводів, молочних продуктів може посилювати запалення і створювати зсув в мікробіоті кишечника. Як результат, з'являються висипання, схильність до запору, сильніше випадає волосся, оскільки нутрієнти в такому випадку гірше засвоюються. І цей зв'язок показують не лише наукові дослідження, але і мій власний досвід, і досвід роботи з десятками клієнток. Нутриціолог може допомогти вам покращити ваше харчування, знизити запалення, налагодити обмін гормонів безпечним природним чином, без дієт та детоксів. А це означає, що у вас не лише зникають чи мінімізуються висипання, але й кишечник починає працювати стабільно 1-2 рази на день, зникає метеоризм, біль в шлунку, покращується сон, настрій, менше випадає волосся, менше турбує ПМС, оскільки ці речі дуже взаємопов'язані. Це можливо зробити в індивідуальній роботі один на один зі мною. А, наприклад, усі деталі шеститижневого супроводу знайдете в описі під відео. І, звісно, нутриціолог ні в якому разі не скасовує призначення вашого дерматолога чи ендокринолога, а навпаки допоможе створити такі умови, завдяки яким ви зможете побачити максимум від призначених препаратів, а не отримаєте відкат через місяць після завершення курсу. Нагадаю, що в мене є чудовий безкоштовний урок про те, як позбутися висипань без відкату на рівні причини. Цей урок подивилися вже більше тисячі людей. Зараз я перезаписала його в кращій якості. Для того, щоб забрати урок, напишіть в директ мого інстаграму цифру 1 і забирайте урок безкоштовно. Посилання на мій інстаграм знайдете в першому коментарі. Варто зрозуміти, що наука – це не щось стале і завершене. Наразі велика кількість процесів в організмі залишається невивченою, а особливо це стосується жіночих станів та хвороб. Наприклад, лише в 2023 році науковці знайшли причину нудоти у вагітних. Якщо цікаво, подивіться дослідження в описі відео. Тому моя порада тим, хто цікавиться темою здоров'я: будьте відкриті до нової інформації, не чіпляйтеся за речі, почуті 10 років тому від лікаря в держлікарні. Проте 5-10 років і підтвердяться нові факти про акне, ендометріоз, залізодефіцитну анемію, інші процеси, ті факти, які зараз можуть викликати у вас подив чи недовіру. Якщо вам подобається мій контент і відео було для вас корисним, залиште, будь ласка, вподобайку або коментар для підтримки, оскільки на цьому тримається розвиток мого каналу. В наступному відео я розповім про 3 топ-продукти, які допоможуть уникнути висипань та передчасних зморшок. До зустрічі вже на цьому тижні!